Мої найкращі друзі. Чув, що там Іван прихворів, треба буде до нього прийти. Звичайно, що прийдемо, я ще смаколиків накуплю. Привіт, друже, ми тобі там смаколиків понакупляли, ти там виздоровляй пошвидше. На тобі ще від мене одну шоколадку. Ох, дуже вам дякую, радий, що в мене є такі друзі. Чуєш, друже, там дзвонила вчителька, казала, що Павло трохи прихворів. Може, підемо до нього? Ого, так він завжди здоровий такий був. Ну я не можу піти, в мене робота, все, давай, давай, па. Ну що там, ідемо? Та не мішайте, не бачиш, що в мене робота, все, давай, па. Привіт, друже, виздоровлюй, на тобі шоколадку, як ти там? О, дуже вам дякую. А де той чувак, до якого ми тоді ходили, коли він хворів? Та казав, що в нього робота, він щось не може приїхати. Ну, але я приїхав, то добре. Ох, дякую, хоч добре, що ти приїхав.